Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І сьогодні хочу з вами поділитися своєю новинкою Phalaenopsis Stellenbosch. Але це Phalaenopsis не в звичайному варіанті цвітіння, а у варіанті, ось так ближче покажу, метелик. Учора натрапила на цю гарненьку квіточку в магазині. Спочатку навіть її не відразу побачила, а потім вже побачила, ну і, звичайно, собі її взяла. Хоча ж хочу сказати вам, що у мене вже є Stellenbosch метелик, але е, не знаю, як вона зараз процвіте, бо вона зараз випустила з бокової, бокову гілочку з магазинного цвітоносу. Але на тій орхідеї було так, що квіточки наполовину метелики. Там декілька квіточок було повністю метелики, а взагалі були наполовину метелики, так як ось ця тут одна квіточка. Ось тут бачимо метелик, а ось тут звичайний варіант цвітіння. Але всі останні квіточки метелики. І причому тут іще на цих пелюсточках, е, на бокових пелюсточках іще такі як защипчики. Зараз я візьму камеру і поближче розглянемо ось цю красу. Тут ви можете побачити нашого асистента, який відпочиває після вечері своєї. Передає всім привіт. Так, ну і давайте подивимось на ось цю красу поближче. А, значить, дивіться, на самому нижньому, самій нижній квіточці наполовину метелик. Ну і за ось ці защипчики я говорила на бокових пелюсточках. Ось тут по краях такі ще защипчики. Не пам'ятаю, чи були такі самі на тій моїй першій орхідеї метелик. Ось так поближче. І, до речі, не на кожних пелюсточках. Ось тут бачимо, а на деяких немає. Коренів цієї орхідеї у доброму стані. Не так їх багато, але у доброму стані. І знаєте, що я ще сьогодні зауважила? У неї тут ось цвітонос, але не знаю, чи буде він далі розвиватися, так як він знаходиться, подивіться, нижче за ось цей, який зараз квітне. Можливо, він ну, так собі засох і не буде більше розвиватися, а можливо, захоче пізніше проснеться і буде рости. Можливо. Так. І в мене тут зараз, до речі, квітне Stellenbosch. Вибачаюсь, палець був. Зараз квітне Stellenbosch у звичайному варіанті цвітіння. Це, до речі, квітне дитинча, яке поселилося там у горщику, тому що Stellenbosch я купувала цю орхідею із цвітоносом з точки росту. Ну і виросла дитинча і вже випустила ось такий цвітонос на шість бутончиків. Ось так вони разом виглядають. Так, поставлю зараз цю. І хочу вам показати, ну, пончика, звичайно. Ось тут у мене знаходиться Stellenbosch метелик, і ось її бокова гілочка. Подивимося, як вона цього разу проквітне. Ось її розетка. В неї, до речі, також там, по-моєму, є цвітоноси. Не буду зараз діставати. Цвітонос, який е, почав був пробуджуватися колись, але на момент покупки то він уже е, засох. Ну, так буває часами, що цвітоноси перестають рости. Ну, ось так, поділилася я з вами своєю покупочкою, щоб залишити це в історії. Можливо, пізніше подивлюся, або посадю їх разом, ці два метелики, а можливо, одного продам пізніше. Але поки що будемо милуватися красою. Цвітонос я їй не обрізаю. Квіти в порядку. Я обрізаю взагалі, коли, знаєте, бувають квіти або пом'яті, по, ну, ніякої краси вони вже не представляють собою. А як ціленькі, гарненькі, то нехай собі квітне.
А на цьому я буду завершувати цей відеоогляд. Пончик з вами прощається і побачимось уже в наступному відео.